На 83-му році життя помер популярний радянський та російський ведучий клубу веселих та кмітливих Олександр Масляков. Свого часу саме як незмінного ведучого програми КВК, яку він вів з 1964 по 2022 рік. Маслякова і полюбили мільйони.
Добрый вечер, дорогие труженики телевидения. Поздравляем вас
с 25-летием и приглашаем в наш клуб веселых и находчивых.
Проте гумор і КВК – це лише один бік медалі. Інший бік Маслякова – це активна підтримка кремлівського режиму, у тому числі розв'язаної ним війни проти України. Спершу радянська, а потім і російська цензура дали Маслякову урок: з владою краще не сваритись.
Александр Масляков – бывший игрок, а теперь главное лицо клуба. Помимо ведения передачи, в его задачи входила и редактура номеров. И вот в те годы это предполагало постоянную сверку материала с мнением телевизионного и партийного начальства.
А краще взагалі публічно освідчуватись в коханні.
Все, повторюсь, кто пришел сегодня в этот зал, особо приветствовать. Но совсем особо мне одного зрителя хочется приветствовать с благодарностью за то, что он нашел время и пришел на наш праздник. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Що показово, Масляков любив абсолютно будь-яку владу. 1996 року, напередодні виборів на КВК, аби підняти рейтинги серед молоді та лібералів, приходив Єльцин.
Стриптиз! Оу! Сидит зал! 2000! На сцену выходит товарищ Зюганов. И при всех, при всех снимает свою кандидатуру. За весь зал не ручаюсь, но первый ряд будет аплодировать стоя.
Через кілька років, переслідуючи все ті ж рейтинги та народне кохання, у концертному залі з'явився на той момент нікому невідомий Путін.
Сегодня на КВН присутствует Владимир Владимирович Путин. Здравствуйте. Все мы, конечно же, помним, что Борис Николаевич дважды был на КВН и дважды после этого избирался в президенты России. Но
Далі Медведєв і знову Путін. Так КВК став важливим елементом державної пропаганди, таким собі озером народного кохання, з якого влада у разі потреби може трохи відсьорбнути.
Более того, они позволяют себе и шуточки еще какие. И где? В Кремле.
Окрім перетворення клубу веселих і кмітливих у клуб боягузливих конформістів, Масляков відзначився ще й тим, що багато років був довіреною особою Путіна, в тому числі і на так званих виборах у 2024 році.
Ну и, конечно, Владимир Владимирович, вам громадная благодарность за ваше внимание и поддержку этого движения. Спасибо.
У 2014-му Масляков підтримав окупацію Криму Росією, а через кілька років взагалі взявся проводити ігри КВК на окупованому українському півострові.
Мы вернулись, мы вновь в Крыму, мы вновь в небольшом летнем театре большого знаменитого комплекса «Мрия Резорт».
А вже під час повномасштабної війни син Маслякова, який перебрав у свої руки владу, разом із двома популярними командами КВК, приїхав на окупований Донбас, аби посмішити російських загарбників піснями про ядерний удар по країнам Заходу.
Не хотят они, чтоб были войны и насилие. Поэтому в России так до хрена ракет.
Гумористичне прославлення війни, царя, окупації та смертоносних ракет. Саме таку спадщину лишив по собі Олександр Масляков.